Всім привіт! Ви на каналі UA Games TV. Сьогодні ми будемо грати Hill Climb Racing 2. Як і я обіцяв, сьогодні ми відкриємо мотокросовий мотоцикл і купуємо його за 20 тисяч копійок. Далі ми його трохи прокачаємо. І ще в нас тут є нові вигляди. Так, це є головний убір. То є шапка. Ха! Отака дуже крута нічна шапочка. І може бути вигляд от такого молодого хлопця. І машина до нашого motocross є ось такі колеса. І от такий всякий колір. Мені, друзі, подобається найбільше от такий. Ну що, будемо його тестувати. Так, а наступна у нас якась спортивна тачка. Добре, друзі, будемо тестувати мотокросовий той мотоцикл. Все, поїхали, ми вирвалися вперед. Щось він дуже помаленьку їде. Проїжджаємо корови. Там собі паслися. Ой, друзі, дуже важко, дуже важко ним керувати. Він постійно стає на заднє колесо. Але нічого, ми приїжджаємо перші. Приїжджаємо перші і знову в нас ідеальний старт. Ідеальний старт, і ми знову обганяємо всіх наших суперників. Ну що я вам можу сказати? Крутий мотоцикл, той мотокросовий, набагато кращий він є від скутера, бо скутером взагалі практично неможливо керувати. Але трошки гірший від супер джипа, який в нас є такий. Тут можна дурачитись. Машинка підстрибує. І нам потрібно золоту медаль, щоб розблокувати оцю машину. Ну що, ми ще трошки прокачаємо. Прокачаємо щеплення з дорогою і проїдемо з вами ще пару гонок. Ще пару гонок ми проїдемо. Ідеальний старт.
Тут в нас нові траси повідкривалися, сільська місцевість називається. Вау, дивіться, як за нами на міні-джипі їде. Але ми його обігнали. І ми приїжджаємо перші. Салюти в нашу честь. І ми заполучили 3 очки. 3 очки за ту. Дуже просто на тому мотоциклі робити на ньому ідеальний старт з самого початку і вириватися вперед. Так. Вау! І знову ми, я так собі думаю, приїдемо перші. Ми собі таки їздимо на мотоциклі в шапочці для сну від піжами. Знову ми перші. Вау, дивіться, які в нас різні суперники. В яких різних шлемах. Вон там шлем в нього злетів на ямі. Так, і ми знову вириваємося вперед. Ну, все-таки той мотокросовий мотоцикл дуже крутий. Дуже крутий. І дуже класний. Воу! Ви бачили, друзі, я чуть не перевернувся, чуть не перевернувся, ще би трошечки. І ми набираємо 9 очків і впевнено забираємо. Впевнено беремо перше місце і... Так, щось я не бачив, скільки нам там ще до золотого кубка потрібно. І ми стартуємо перші, вириваємося. Ну, у нас все по стандартному сценарію. Не можуть нас наші конкуренти обігнати ніякі. Ми тут все проходимо дуже класно, швидко і круто. Ну, що я можу сказати? Той мотоцикл. Вау, ви бачили, який ми кульбіт зробили в кінці? Круто. Той мотоцикл motocross дуже класний. Хоча мені більше подобається суперджип. На суперджипі мені більше сподобалось їздити.
Вау, вау! Друзі, ви бачили? Оу. Знову ми вирвались. Обігнали всіх наших конкурентів і на фініші ми знову перші. Вау, круто! Нові траси. Нові траси тут в цій грі появилися всякі. І ми знову перші, знову вириваємося вперед. І спокійнесенько. Ну, цю трасу ми вже проїжджали багато разів. Тут ми вже і стартуємо, і знову перші. Знову ми зайняли першу позицію. Так. Перерив на рекламу. Так, серебро 2 в нас є. І нам ще потрібно серебро 3. І потім аж буде золото. Аж потім буде золото, і ми зможемо відкрити оту машину. Вау, друзі, дивіться, який тут супер монстр трак. Ну, мені сподобалась супер джип. Ну, мотокросовий мотоцикл теж, зрештою, є непоганий. Ну що, друзі, ще попробуємо одну гоночку на мотоциклі. Дивіться, як він стартував на задньому колесі. Ви тільки подивіться, друзі. Ви тільки подивіться, друзі, як він стартував. Як він стартував, вирвався вперед. І всі наші суперники далеко взаді. Можемо їх тут ще чекати на фініші. Оп, і ми перші. <laughs> Так, стартуємо другу нашу гонку. Ви дивіться тільки, як він їде, як він виривається вперед на самому старті. Треба буде попробувати робити якісь трюки. Уху! Страшно, страшно зламати собі шию, друзі.
Якщо бути чесним. А, дивіться, він постояв. Ми постояли на задньому колесі. Ну, це нам, напевно, коштувало перемоги, бо ми постояли на задньому колесі прямо перед <laughs> нашим фінішом. Прямо перед фінішом. Ну нічого, тут ми постараємося виграти. Вау! І ми падаємо. Я хотів зробити трюк і впав. Ну, ми зайняли третє місце, друзі. Ну, ще один раз. Ще один раз проїдемо. Подивимося. Суперники на тих всіх таких самих перших машинках, які в нас були. Їх ми спокійно обганяємо, вони нам не суперники. Хоча щось вони там пробують нас трохи догнати, але ми вже як вирвались вперед, то нас вже не зупинити. І знову ми перші. Салютики. І все. І все у нас добре. Все, ми знову вирвались вперед. Вириваємося і їдемо. І поїхали. Ну, класний той мотоцикл, його, правда, потрібно, я думаю, ще прокачати. Тут в цій грі можна грати зі своїми друзями. Якщо прив'язати гру до аккаунтів соціальних сіток, таких як Facebook, то є в оцій вкладці. Тут можна додати своїх друзів і грати з друзями в онлайні. Це ми вже будемо пробувати на наступний раз таке підключити. Добре, друзі, всім дуже дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал UA Games TV. Юра, тобі привіт. Всім па-па.